Свята Євангелія від Івана. Самарія. Ісус зморений сидить на краю криниці Якова. І ось приходить жінка, самарянка, начерпати води, і між ними починається розмова. Давайте і ми приєднаємося до цієї розмови і постараємося разом із жінкою побачити в Ісусі Христа. Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні Його, Він покинув Юдею та й знов пішов у Галилею. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосифові. Там же була Якова криниця. І Ісус дорогою зморений сів отак край криниці, було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені». Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене самарянки?» Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу?»
Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. Говорить до неї Ісус: Іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди. Жінка відповіла та й сказала: Чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: Ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі, це ти правду сказала. Каже жінка до нього: Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі. А ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє до неї: Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому: Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: Це я, що розмовляю з тобою. І тоді надійшли його учні і дивувались, що з жінкою він розмовляв. Проте жаден із них не спитав: Чого хочеш або про що з нею говориш?
Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить: «Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли.